Сьогодні ми поговоримо про найкращі прості вправи для зміцнення колінного суглоба. Ці вправи допоможуть вам позбутися болю, який ви можете відчувати в коліні. Якщо ми говоримо про коліно в загальних рисах, то воно в основному згинається і розгинається. І це все. Тому, коли ми говоримо про зміцнення колінного суглоба, ми говоримо про чотириголові м'язи і про підколінні м'язи, а також один з литкових м'язів, який фактично перетинає колінний суглоб і сприяє згинанню колінного суглоба. Отже, це ті м'язи, які ми повинні тренувати. І хоча коліно лише згинається і розгинається, насправді стегно і гомілково-стопний суглоб контролюють, куди саме згинається і розгинається коліно. Тому ми хочемо не тільки зміцнити колінний суглоб, але й зміцнити та стабілізувати кульшовий і гомілково-стопновий суглоби, щоб краще вирівняти коліно. Тож ми будемо працювати над м'язами колінного суглоба, квадрицепсами стегна, підколінними сухожиллями, а також над зміцненням кульшового суглоба. Перша вправа досить проста, але дуже важлива. Це ізометричне скорочення квадрицепсів. Сідаємо та витягуємо ногу прямо перед собою, а потім напружимо чотириголові м'язи. Ось так. Коли ви сидите, спробуйте втиснути коліно в підлогу, в килимок, на чому б ви не сиділи. Отже, ви напружуєте квадрицепс, затримуєтесь на 3-5 секунд, а потім розслабляєтесь. Вправу виконуємо по 10 повторень, по 3 підходи, а тривалістю утримання від 3 до 5 секунд. Якщо ви відчуваєте себе добре, сміливо робіть 20-30 повторень. Друга вправа – підняття прямої ноги. Скорочуємо чотириголовий м'яз, коліно опускаємо в підлогу. Злегка відхиляємось назад, а потім піднімаємо ногу приблизно на 30 см вгору від підлоги, а потім знову опускаємо її вниз. Коліно повинно бути максимально прямим. Іноді люди починають піднімати зігнуту ногу та не задіють потрібні м'язи стегна. Вам потрібно напрягти чотириголові м'язи, а потім підняти пряму ногу. Вправу виконуємо 10-15 разів по 3 підходи. Третя вправа. Вам знадобиться поролоновий валик, але якщо у вас його немає, то ви можете скласти вдвічі подушку, ковдру, рушник або щось подібне. Кладемо валик під коліно та згинаємо коліно на 10-15 градусів. З цього положення задіємо чотириголовий м'яз, щоб випрямити ногу. Моє коліно не відривається від пінного валика. Я просто використовую чотириголові м'язи, щоб випрямити коліно з короткої дуги. Отже, ви зосереджуєтесь саме на чотириголовому м'язі, змушуючи його працювати та скорочуватись. Вправу виконуємо по 10-15 повторень по 3 підходи. Якщо вам легко виконувати вправу, ви можете покласти невеликий обтяжувач на кінець щиколотки або виконати більше повторень. Четверта вправа. Лягаємо рівно на спину, зігнувши ноги в колінах. Тепер ми стискаємо сідниці, скорочуємо м'язи задньої поверхні стегна та піднімаємо стегна до стелі. Затримуємось в такому положенні на 3 секунди, а потім повертаємось назад. Піднімаємось, затримуємось на 3 секунди, опускаємось. Зосередьтеся на тому, щоб звести сідниці разом і стиснути підколінні м'язи. Зробіть 10-15 таких повторів по 3 підходи. Якщо вам легко виконувати цю вправу, ви можете перейти до більш просунутої версії – виконання на одній нозі. Витягуємо одну ногу, а тепер використовуємо Інше стегно та підколінне сухожилля, щоб підняти таз вгору від землі. Трохи агресивніша позиція вимагає більшого контролю над м'язами, більшого скорочення м'язів. Виконуємо по 3 підходи 10-15 разів кожну ногу. Вправа п'ята. Однією з основних груп м'язів, які нам потрібно зміцнити, є м'язи, що відводять стегна. Для цього вам потрібно лягти на бік. Зараз я лягаю на лівий бік, щоб попрацювати над правою ногою. Ліва нога зігнута, права витягнута прямо. З цієї позиції я скорочую м'язи позаду стегна, ось тут, з боку сідниць, щоб підняти ногу вгору до стелі, а потім опустити назад. Якщо ви ведете носком, то ви скорочуєте не той м'яз. Спробуйте вести п'ятою, а потім не просто тягнути її прямо вгору, а тягнути вгору і назад. Вправу виконуємо по 2-3 підходи 10 разів на кожну сторону. Отже, сьогодні ви дізнались про 5 чудових вправ для зміцнення і стабілізації колінного суглоба. Якщо у вас є якісь запитання чи пропозиції, то залишайте їх в коментарях. До зустрічі!